Привітики всім! Сьогодні трохи забарилась, думала швидше викладу відео, але виходить знову ввечері. У цьому відео три невеличких роботи. Перші зовсім невеличкі. І ось такою кішечкою до мене прийшла жінка. У нас там було, здається, так, рівно п'ять тижнів. Все добре відносилось. І ми знову прибрали довжину, зробили коротенький овальчик. І, звісно ж, я їй запропонувала свою нову кішку. І вона на неї погодилась, хоча вона хотіла, як завжди, зробити свій улюблений колір, який вона вже робила разів п'ять. <laughs> Але все-таки я її збила, і ми їй робимо нову кішечку шовкову. Попередня їй набридла, не дуже сподобалась, але я думаю, ця, цю вона має відносити із задоволенням. Подивимося. Ну, на слідуючий раз ми точно вже будемо робити її улюблений колір, я так думаю. Манікюрчик з цією жінкою. Це один з прикладів того, чому я не можу пришвидшитись, тому що це моя сусідка. Ми з нею не бачимось на вулиці в дворі, тому що мене там не буває. <laughs> Тому ми з нею бачимось тільки на, коли вона приходить на манікюр. І ми постійно розмовляємо. І от цю роботу, ніби нескладну таку, я робила два сорок, по-моєму. Чому? Тому що я постійно розмовляла і постійно відволікалася. Постійно ми щось, я навіть щось їй, по-моєму, показувала в телефоні чи що, от не пам'ятаю. Ну, коротше, так, отак от. І так в мене дуже часто виходить, тому що, в принципі, я спілкуюсь з клієнтами, вони до цього звикли, і ми, і я іноді так заморююсь, якщо чесно, я стільки наговорююсь за день, що я ввечері просто не хочу вже взагалі розмовляти ні з ким. <laughs> І тому я не шукаю в свій вільний час якоїсь, знаєте, компанії, там десь з кимось поговорити, кудись сходити. Я хочу просто спокою, хочу спокійно щось на кухні там приготувати, не знаю, залипнути в якийсь серіальчик, кіношку і поменше а, взагалі контактувати з людьми. Ну, крім своїх рідних. Так що, якщо хочете пришвидшитись, не розмовляйте з клієнтами. У мене це основний відволікаючий фактор і мій тормоз в роботі. Так, друга робота. У нас тут теж десь п'ять тижнів. А, відшарування пішли з боків уже.
Майже на кожному пальчику є відшарування. Не пам'ятаю, на яку базу я це робила. І, до речі, я в неї запитала, чи не, не, не набридли ось ці чорні кінчики. Вона сказала, що ні. Дуже їй навіть подобалось з ними ходити. Ну і, звісно ж, я знову запропонувала нову... А, ні! <laughs> Напередодні, от попереднє відео з бежевими нігтями, то її дочка була. І я їй теж показувала цю нову кішку, і ця жінка вже прийшла з чітким планом, що вона буде робити цю нову кішку, тому що їй про неї розказала вже її дочка. <laughs> Тому ми її і зробили. Так, і остання робота у нас сьогодні. У нас трошечки є загублені два нігтика. Прийшлося мені їх трохи донарощувати. І тут я показую вам укріплення. Вона прийшла з фоткою, але ми переробили все. Коротше, там був біж з фольгою і матові. Ну і, звісно, вона мені показала фотку, і я починаю там в неї запитувати, чи біжеві ми будемо робити? Ні, не біжеві. Вона обрала ось цей колір гелю, рожевий. Окей. Значить, до цього рожевого гелю я кажу, бачиш, оце таке, це, це фольга. Я їй почала показувати, яка у мене фольга, і ми обрали рожеву фольгу, не таку, як там. Там була просто на біжевому золота фольга. Але ми обрали під цей рожевий рожеву фольгу. І я кажу, ти хочеш матові? Вона сказала, ні, не хочу матові. І тому а, у нас вийшов зовсім інший. Ну, ідея схожа, але <laughs> ми трохи її переробили під себе. Так, і як бачите, я своїм способом укріплюю. Ми просушили серединку, якою я трохи підняла кінчик, тому що він у неї підкльовує, тому я основ, основну масу гелю нанесла на кінчик. І тепер я додаю з боків ем, гель, де мені не вистачає. Тому що вона прийшла і показала мені з самого початку, спочатку е, форму, яку вона хоче, тому я довжину її не прибирала. Е, ну, буквально, можливо, трошечки, е, щоб завузити. Вона одразу, ми робили просто квадрат минулого разу, а в цей раз вона мені принесла фотку, що вона хоче ось такі от заужені. І тому я їй робила заужені нігті, такі, як вона хотіла. Тут я намагаюсь відбити фольгу на праймер. Я взяла праймер з липкістю від Камільфо. Не вийшло в мене так, як я хотіла. Фольгу я теж протерла, але діло не пішло. Тому я достала з-за кормів е, спеціальну базу для фольги, для відбивання фольги е, від Віналіса, по-моєму, вона в мене. І я її нанесла трошечки тонким шаром на усі нігті, і тоді вже справа пішла. Там вона була такими хаотичними маленькими шматочками, невеликими шматками. Тому я намагаюсь, щоб не відбивалися великі шматки, ось так потрошечки, бачите. І вже відбиваю по-різному, щоб вона виглядала на кожному пальчику. Ну, розумієте, що фольга – це фольга, як відіб'ється, так відіб'ється. <laughs> Тому, але ефект прикольний, я люблю робити текстуру фольгою, мені завжди це подобається. І собі я, напевно, теж буду робити. Мені зараз от якраз ліву руку треба переробляти вже. І я, напевно, собі зроблю, замішаю червоний гель і на ньому зроблю червону фольгу свою новеньку. Ну і в тому варіанті, що вона мені приносила, там ще були чорні полоски, намальовані, скоріш за все, але я вирішила їх клеїти, тому я знайшла самі тоненькі полоски, які у мене є, і буду їх клеїти. Я розлінувалася, я не перекривала фольгу, а клеїла одразу на фольгу. Ну, в мене, в принципі, вийшло. Якщо не впевнені, що у вас приклеються чи намалюється, то, звісно, фольгу треба перекрити, а потім уже наносити ще декор. І на вказівному пальчику у нас буде напис, теж наклеєний слайдер. Там була фотка така поганої якості, ми не розібрали, що там на вказівному. Я кажу, там, напевно, якась, якийсь напис. Ну, я подивилась по своїм слайдерам, які написи, показала їй декілька варіантів, і ми обрали такий, який сподобався. Я її переклала, кажу, choose happy, там було написано, а це означає обирай щастя. Ось. І тому ми, ну, чи радіти, там можна так ще перекласти. І тому ми вибрали той напис. А зараз я вже клею полоски. Полоски я вже, звісно, перекрию тонким шаром бази. І перекриємо це все ділом глянцевим топом. Не матовим, а глянцевим. Я їй ще пояснювала, кажу, розумієш, в тебе там варіант ем, такий світлий, фольга нейтральна, і ці чорні полоски, і напис, вони добре виділяються, тому що ще нігті матові. У нас трошечки по-інакшому буде виглядати, тому що фольга доволі така агресивна, така яскрава, тому ці полосочки трошечки, звісно, загубляться на фоні її, але, ну, вже як є, так є. Не, не, я ж кажу, не так, не зовсім так, як В тому варіанті, що вона мені принесла. І тому я ці всі моменти їй пояснюю, так, тому що людина ж собі уявляє по одному, яке воно має бути. І якщо воно має бути не таке, там, чи і от постійно треба оця комунікація, постійно виясняти в людини, що саме вона хоче. Тому що іноді люди уявляють собі одне, а по ітогу може вийти зовсім а, інше. І, до речі, я цю роботу зробила швидше, ніж першу. І ось такі нігтики у нас вийшли. Мені ця робота сподобалась, виглядає ефектно. І ж кажу, люблю я фольгу, нічого не можу з собою поробити. <laughs> А ви пишіть, як вам форма, дизайн. Чекаю ваші відгуки в коментарях. Все, дівчата, па-па, до наступного відео.